Хочу відповісти на запитання, яке надходить до нас найчастіше. Чи приймаємо ми замовлення на широку литку? На прикладі ця модель 3010. По замірам вона виконана на 46 см. Видно, що вона достатньо широка. Проставлений повністю шкіряний підклад червоного кольору. Це 40 розмір. Зараз я покажу її на собі. У мене обхват 38 см. Дивіться, наскільки вони вільні. Повністю по замірам замовниці. Доступні до замовлення у будь-якому кольорі натуральної шкіри та замші. Сезон також за вашим бажанням.